Всім привіт! І сьогодні я буду куштувати всі скітлси, які я тільки побачив в магазині незвичайні. Тут є три скітлси. Один з якоюсь там начинкою всередині, один якийсь повітряний, а другий якийсь без шкарлупи якоїсь <laughs> чи що. Но я буду вважати на считалочку, який перший скітлс буду їсти. Три, два, один. Гусь вибрав оце. Це M&M's, і які там є смаки. Тут є зі смаком апельсина, з лайма, лимона, цієї, як його, чорниці та полуниці. Ось. Вони злиплися трошечки, тому будемо пробувати. Так, ось я вибрав лимонову. Будемо їсти. Ну, на смак дуже смачно, як звичайна лимонна цукерка. Без кислинки. Тому мені подобається. Але насправді воно дуже схоже на звичайний Skittles. Тому це ви можете не купляти. А наступне у нас буде. Гусь пішов додому, і він буде квачем. Гусь вибрав оці м'ягенькі. Давай пробувати. Я заглянув там у пачку, і M&M's, точніше Skittles, такі великі, як на пачці. Дивіться, такий M&M's дістаю. Отакий M&M's. Точніше Skittles. Ой, переплутав. Тому давай їсти. Перед тим, як я з'їм, то я подивився, які це смаки. Це лимони. Давай їсти. Дуже смачна цукерка, але я переплутав, це смак апельсину. І це дуже смачно. Тому ми переходимо до цих цукерок. Так, мені здається, що в цій цукерці щось, якась карамель чи що. Давай пробувати. От я жовту з'їв, а за синю я вам покажу, яка тут начинка. Дуже якась дивна, але на смак як звичайно M&M's, тільки. Ой, точніше Skittles. Але трошечки кисло. Тому пока-пока!